Ганьба скандальній забудові! Вигукують кілька десятків пенсіонерів, що мітингують біля міської ради. Таким чином вони протестують проти новобудов, до яких не підведені комунікації. Грішать на місцеву будівельну компанію «Набережний квартал». Однак мітингарі не купують у Черкасах квартири та й взагалі погано орієнтуються у місті. Більшість присутніх не можуть назвати ні адресу забудови, ні найменування компанії, яка її здійснює.
Ну, стоим за ЖКХ, что строят незаконно, сдают, коробки построили, продают в договорах, договора неправильно заключаются.
А де будують саме?
Кто его знает? Я
Пішліть, будь ласка, до неї, вона вам розкаже.
Да, она расскажет лучше.
Цей мікрорайон я не знаю. От нова те саме.
Тобто вас сюди привели чи як?
Чому ми привели? Ми самі прийшли. Чого нас привели?
А проти чого ви стоїте?
Ну, тільки що ж вам вже жінка розказала проти, будь ласка, проти те, що будують.
Ви розкажіть.
Будівнича організація будує просто коробочки, здають, без нічого. Людям обіцяють, от вам, мені. Я гроші заплатила, що квартира буде здана з чим? З санузлом, з електрикою, з усім, з газом. А заходиш, а там нема ніхто.
А яка це організація будує?
Господи, вертиться в голові якась те саме.
Напередодні біля Золотоноші зупинили три автобуси, які везли пасажирів до Черкас. Ймовірно, людей проплатили для замовного мітингу. Попри підозрілу та несанкціоновану акцію, представники влади таки вийшли до громади та конструктиву не почули.
Міського голови, а хто у вас старший?
Голова підійде нам.
Голова це кого? Вы Гагарина 23 или кто вы? Что за забудовник?
Набережна.
Не, мы питаем, какую адресу у вас, в чем проблема у вас? А вы вообще где? Вы там вы маєте квартиру или нет? Чи тут? Не, у меня такое ощущение, что люди пришли немножко не с этих квартир.
Я ж сказала, не це. Я, наприклад, мешкаю на Сєдова.
Так.
От, частний сектор, ви добре гаразд знаєте, але там мої сусіди будують ну, квартиру, вложили.
Так. Так. И вы переживаете за соседей?
Чому, якщо вони ну, хочуть із частного,
Ну не вы будуєте, то есть не вы. Так.
дайте я скажу, із частного сектора хочуть переїхати в будинок, в який вклали кошти.
Так.
А на сьогоднішній день будують тільки стіни, немає ніякої сантехніки, немає ніякого електрики, ніякого газу. Люди заклали гроші начебто в договорі, що все там має бути, а заходять в голі стіни.
Так, ну а зачем тогда покупать там квартиру, я не розумію.
А гроші вкладають спочатку чи потім? Розкажіть, будь ласка, коли будують? Ні, я вам питання задаю.
Не, и вы переживаете за качество стройки, то есть вы вважаєте, що погано будують. Ну то розторгайте договор, требуйте повернення грошей.
Так я ж тільки що.
Не купляйте на квартиру. Ну это по-перше, по-друге, я не розумію, так ви переживаєте за сусідів чи за кого? Почему їх тут немає? А ви где будуєте? Какой адрес?
Так само за тою
Якої?
Ну, ви скажіть. Ну, ви знаєте, Жінка, я вважаю, що ви.
Ми написали всі свої вимоги.
Жінка, я знаю, от у мене таке відчуття, що ви там не є забудовником.
Ми написали всі свої вимоги і вручили голові.
У мене таке ощущение, що трошки ви тут. Шановні, а от ви
Ну, що?
Вот ви квартиру маєте там, да? Чи де? По какой адресі? Що вас турбує?
А, ні, ну, у мене квартира є нормально.
От ви держите плакат, що ви маєте тут?
Да. Тут написано.
Стояли на люди на Майдані, що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, що покращились і життя людей, щоб не було війни.
Не було війни. Ну, підтримуємо, звісно. Підтримуємо. Не було корупції.
О, везде будують, о, обманюють везде. Везде дурять народ.
Ви держите плакат, що ви маєте на увазі?
Везде. Харків, Одеса.
Да.
Це будують ті дома.
Да.
Жіночка, що ви маєте на увазі, коли...
Слухайте, я вам розказую. Ці дома будують коробки пусті.
Давайте. Так. Так.
Правильно.
Везде на приватизованій землі.
Так.
Потім продають ці коробки без води, без газу. І люди не можуть.
Де саме? Де конкретно у нас в Черкасах, де таке?
Отут, у Черкасах.
Де в Черкасах, де конкретно адресу? Сідаємо і їдемо.
Адресу.
Де? Без води, без нього? Де?
Ви самі прекрасно знаєте, у всіх городах, в Одесі, в Харкові, в Черкасах, везде будують дома і продають пусті коробки.
Ну де, кажіть, я зараз поїдемо.
І наживаються на цьому на люди.
Ні, ну давайте.
Да, да. Все верно.
Знайти організатора протесту представникам міської влади не вдалося, тож посадовці повернулись на робочі місця, а пенсіонери продовжили роботу на мітингу. Ми спробували відшукати в інтернеті інформацію про компанію забудовника, проти якої було організовано пікет, і натрапили на справді цікаві деталі. В інших містах України насправді також існують будівельні об'єкти, брендовані торгівельною маркою «Набережний квартал». А в кількох інших містах вже розгорілися скандали, пов'язані з продажем житла та будівництвом. Ми з'ясували, що принаймні поки що Черкас це жодним чином не обходить, а новобудова на митниці, житло в якій продається під назвою «Набережний квартал», насправді не порушує норм чинного законодавства України. На думку фахівців, є лише кілька суттєвих порушень будівельних норм, але назвати їх пірамідою неможливо аж ніяким чином. Тому ми вирішили спробувати розібратися у тому, хто і навіщо здіймає гвалт навколо будівництва у Черкасах. Дівчина, яку ми ідентифікували як одного з організаторів акції, показала цілий стос документів, які вселяють певні підозри щодо чесності компанії, але стосуються вони не Черкас, а інших міст.
Ну вот реально есть документы, реально каждый человек, каждый житель может забить это набережный квартал и увидеть вот эти все документы.
То есть вы утверждаете, что
Это не скрыто.
то есть это финансовая пирамида, вы считаете, да?
Да, я считаю так. Может быть, здесь они строят хорошо. Знаете как? Здесь хорошо, а там кинули. Может быть.
Ну, то есть уже есть факты кидков.
Поэтому я прошу. Да, в Тернополе, в Виннице, Хмельницком, в Одессе, во Львове.
Так.
Есть это.
Мгм.
Там они гуртожиток строили как жилье, там они газ не подключили, там они коммуникацию не провели, там они технику безопасности не проверяли, нормы все нарушили.
Мгм. Ну, может, это просто непорядочный забудовник такой попался. Все-таки это франшиза, судя по всему.
Ну, Вы знаете, след, очень странный след.
Который разная строительная компания.
Нет, очень странный след. Нет, там, если по интернету даже посмотреть, почитать все статьи, нет, там чувствуется, что не все так просто.
Просто что в разных городах Украины вот эта фирма строила дома. И вы знаете, как вот это аферисты. Они вот возьмите Тернополь сдали. Вот просто в интернет зайдите, вот посмотрите на сайтах. Там очень много с этой фирмой людей борется. И в Киеве есть, и в Харькове. В Тернополе, допустим, вот сдали дома. Коммуникации не проведены.
Власне, протестувальники навіть не приховують того, що приїхали з Києва. Всі, крім дівчини, не знали причин свого перебування у Черкасах і не розуміли, що поганого накоїв набережний квартал. Насправді, невідомі просто найняли певну кількість столичних пенсіонерів з одного не дуже багатого житлового масиву, привезли їх у Черкаси та дали їм в руки плакати.
У нас є відповідаюча одна людина, яка вам розкаже красивенько все. Ну ми ж всі не можемо говорити оце.
Чому?
Ну, так ми не хочемо.
Кожен з вас знає, чому він прийшов.
Забудова. Ну ми ж почитали, ми тільки кричали <laughs> проти забудови. Проти забудови.
Чи бачили ви цю забудову, власне, на свої очі?
Да, бачили. Да.
Так.
Набережний квартал, бачили. А чого ж ми тут?
Де знаходиться?
Ну так, давайте мене не провоціруйте. От Анечка, ой, Олічка розкаже.
Ми насправді також спробували трохи повпливати на яскравість картинки і жартома повідомили організаторам, що будівельна мафія у Черкасах знаходиться за іншою адресою, і показали на будівлю ОДА. Це зайвий раз доводить, що ані учасники, ані організатори зовсім не розуміються на сутності акції. Постоявши кілька десятків хвилин біля обласної державної адміністрації, вони все ж повернулися до будинку міської ради. Хтось невідомий наполегливо керував ними і змушував пікетувати саме Черкаську міську раду. Самі ж черкащани, проходячи повз пікет, неодноразово виказували свою непідтримку, оскільки у містян вистачає власних проблем. За кілька десятків хвилин до обідньої перерви так звані організатори акції повели туристів до місця збору автобусів. Наші журналісти незмінно слідували за ними і відзняли, як довга колона київських пенсіонерів змушена була блукати вулицями Черкаського середмістя. Таким чином, по замислу організаторів, плутати сліди. Швидше всього, їм дуже не хотілося, щоб наші журналісти таки відзняли організований характер акції. Після півгодинного блукання їх таки підвели до автобусів, припаркованих біля будинку колишньої тютюнової фабрики, розсадили по двох автобусах і поїхали в бік Києва. Під час руху колони пенсіонерів трапилось непередбачувані людські втрати. Парі літніх людей стало погано, і вони відстали від інших. Але організатори відправили автобуси до столиці і без них. Журналісти «Антени» таки заспокоїли пенсіонерів і провели до міжміської автобусної станції, щоб політичні туристи таки змогли дістатися додому.
Так що ж відбулося насправді? Ми висуваємо декілька версій. Перша і основна – хвиля тиску і шантажу, який в 90-ті називали рекетом бізнесу, докотилася й до Черкас. Невідома нам організація, ховаючись за боротьбу з будівельною корупцією, намагається тиснути на забудовників, вимагати з них гроші. Бо є доведеним той факт, що політичні туристи, що брали участь в акції у Черкасах, зовсім не схожі на постраждалих покупців елітних квартир. Вони не спроможні видати себе за інших і не приховують мету свого політичного заробітчанства. Ще можна висунути версію про конкурентну боротьбу між забудовниками, але вона виглядає менш реально. І наостанок менш вірогідна версія – група чесних людей таки намагається захистити черкащан від ймовірної будівельної піраміди. Але при цьому вони витрачають шалені кошти на оплату праці не менше ніж сотні політичних туристів та оплату комфортабельних автобусів. Насправді, витративши на організацію акції у Черкасах суму, що дорівнює вартості двокімнатної квартири, аукціон небаченої щедрості.